Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про Всесвітній день шопінгу, відомий також як День самотніх сердець, який щороку відзначають 11 листопада. Це свято стало однією з наймасштабніших подій у світі онлайн-торгівлі, і саме в цей день мільйони людей по всьому світу шукають вигідні пропозиції та знижки. Історія Всесвітнього дня шопінгу. Цікаво, що це свято розпочалося як День самотніх сердець у Китаї. 11 листопада обрали символічною датою, адже в ній 4 одиниці, які символізують самотність. Цей день став святом для людей, які не мають пари, та чудовою можливістю відзначити себе самостійно. У 2009 році компанія Alibaba перетворила це свято на комерційну подію, запропонувавши клієнтам величезні знижки та розпродажі. З того часу Всесвітній день шопінгу перетворився на глобальний феномен, який за масштабами перевищив навіть Чорну п'ятницю. Це день, коли магазини онлайн та офлайн по всьому світу пропонують значні знижки на товари від електроніки та модного одягу до косметики та товарів для дому. Як підготуватися до Всесвітнього дня шопінгу? Щоб максимально скористатися вигідними пропозиціями, варто заздалегідь підготуватися. Складіть список покупок. Це допоможе не загубитися в океані пропозицій і зосередитися на тому, що дійсно потрібне. Встановіть додатки для порівняння цін. Так ви зможете переконатися, що обрана вами пропозиція дійсно найкраща. Підпишіться на розсилки магазинів. Багато рітейлерів заздалегідь надсилають повідомлення про акції та спеціальні пропозиції, тож ви зможете бути в курсі найвигідніших знижок. Підготуйте платіжні засоби, переконайтеся, що ваша картка активна, а також розгляньте можливість використання електронних гаманців для швидших покупок. Цікаві факти про Всесвітній день шопінгу. Факт перший. Найбільші обсяги продажів. У 2020 році під час Всесвітнього дня шопінгу на платформі Alibaba було продано товарів на суму понад 74 мільярди доларів. Факт другий. Участь глобальних брендів. Щороку до цього свята приєднуються тисячі світових брендів, щоб запропонувати свої товари зі значними знижками. Факт третій. Миттєві розпродажі. Деякі товари розпродаються за лічені хвилини, тому швидкість і готовність до покупки є ключовими. Факт четвертий. Свято, що об'єднує. Всесвітній день шопінгу став популярним не лише в Китаї, а й у багатьох інших країнах, де рітейлери також почали влаштовувати свої власні акції. Факт п'ятий. Онлайн і офлайн. Хоча головні продажі відбуваються онлайн, багато магазинів пропонують спеціальні знижки і в офлайн-магазинах.
Як уникнути помилок під час шопінгу? Під час такого великого свята легко втратити голову і зробити необдумані покупки. Щоб цього уникнути, перевіряйте ціни. Інколи магазини перед знижками спеціально підвищують ціни, щоб знижка виглядала більш вражаючою. Залишайтеся обережними, використовуйте тільки перевірені платформи та сайти для онлайн-шопінгу, щоб уникнути шахрайства. Керуйте бюджетом. Заздалегідь встановіть ліміт витрат, щоб уникнути непотрібних витрат. Всесвітній день шопінгу – це не тільки про покупки, а й про задоволення від того, що ви знайшли вигідну пропозицію та придбали те, що давно хотіли. Це чудова можливість порадувати себе та близьких, придбати корисні речі зі значними знижками та насолодитися процесом шопінгу. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Всесвітній день шопінгу. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зробити найкращі покупки. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар про свої найкращі знахідки цього дня. До нових зустрічей!